Народний прогноз погоди. 29 листопада вшановується пам'ять апостола Матвія. У народі казали, якщо на Матвія вітри віють буйні, бути хурделицям, заметілям до Миколая Зимнього 19 грудня. Холодний Матвій передвіщає сувору зиму. У цей день може бути як відлига, так і справжня холоднеча. У минулі часи казали, на святого Матвія зима потіє, тобто земля під снігом пріє. І ще худий Матвій тоді, коли не пригостив гостей. А бабуся надвоє сказала, або дощик, або сніг, або буде, або ні. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Оксана Гаращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, 29 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Місцями можливий короткочасний невеличкий дощик. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до 3 градусів тепла, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від 7 до 11 з позначкою плюс. Вітер південно-східний 3-6 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, дорогенькі мої, пропоную вам прогноз погоди в ріднесенькій Коломиї та районі. 29 листопада протягом доби синоптики обіцяють, що хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус 1 до 2 градусів тепла, а ось вдень 6-10, вище нуля. Вітер південно-східний 2-5 метрів на секунду. Якщо у листопаді з'являються комахи, зима буде тепла. Світська птиця ховає голову під крило, буде холодно. Ранній сніг на ранню весну. Якщо перший сніг упав на мокру землю, то залишиться. На суху скоро зійде. Коти на піч лізуть грітися. Буде ніч з приморозками. У листопаді 7 погод. Сіє, віє, мутить, крутить, рве, зверху лє, а знизу мете.
День у листопаді, що заячий хвіст. У листопаді згодиться і старий кожух, а навесні і старий кінь. Як листопад дерев не обтрусить, довга зима бути мусить. Листопад білими кіньми йде, листопад стелить землю листям, а грудень снігом. Цей місяць зимі ворота відчиняє. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного, мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось. Я вірю, що вам за будь-якої погоди неодмінно пощастить.